Глибока сатирична драма на сучасне суспільство, яка стала головним тріумфатором Каннського кінофестивалю, стрічка, яка здобула золоту пальмову гілку, 4 премії «Оскар», а також статус першого неангломовного фільму, який отримав головну статуетку за найкращий фільм року. Всім привіт! Ви на каналі 99,9, і сьогодні ми з вами розберемо південно-корейський фільм «Паразити» режисера Пон Чжун Хо, який, незважаючи на іншу мову та культурний контекст, вразив публіку в усьому світі. Ми з'ясуємо, чому ж «Паразити» стали загальносвітовим феноменом і як цей фільм говорить про нас з вами не менше, ніж про Південну Корею, а також розберемося, якими візуальними прийомами користується режисер фільму і як він звертає увагу глядача на основну тему картини – класову нерівність. Як завжди, прошу вас підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Вмощуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Фільм розповідає нам історію сім'ї бідняків Кім, яка обманним шляхом влаштовується на роботу до багатої родини Пак. Перший кадр, який ми бачимо, титр із назвою фільму. Фільм звертає погляд глядача до вікна, наповненого світлом, після чого камера рухається вертикально вниз і опускає наш погляд туди, де сидить один з героїв стрічки Кіу. Простір навмисно показано звуженим, складається відчуття, що сім'ю Кім начебто прибили до землі. Ми спостерігаємо, як їх труять з вулиці отруйним газом, наче шкідників. Відразу ми бачимо натяк на те, що наші герої належать до соціального дна, і за рахунок специфічної операторської роботи навіть глядачі дивляться на них зверху. І абсолютно іншим здається будинок родини Пак. Відчуття простору та чистоти підкреслено довгими затягнутими кадрами та симетрично влаштованим внутрішньокадровим простором. Простір виражений загальними панорамами та маленькими фігурами людей у величезному будинку. Довгий рух камер додатково занурює глядача у простір сюжету. Паразити відрізняються особливо повільним монтажем. Середня тривалість кадру у фільмі 7,5 секунд, що у півтора рази більше за середню тривалість у сучасному кіно. Довгі кадри часто компенсуються швидкою нарізкою та кліповим монтажем, що задає чіткий ритм конкретній ситуації. З цією ж метою також працює акцентування фокусу на персонажах, що дозволяє не використовувати так звану вісімку. Правило вісімки в монтажі зберігає напрямок погляду акторів назустріч один одному у всій сцені. Камера завжди знаходиться по один бік відносно осі взаємодії між персонажами, щоб не відбувалося дезорієнтації. У даному ж фільмі цей загальноприйнятий спосіб зйомки діалогів часто порушується. Наприклад, під час розмови Кіджон і Пак Йон Гьо камера облітає Кіджон зі спини і порушує вісь взаємодії, ставлячи мадам Пак на місце доньки сім'ї Кім. Це на емоційному рівні дає глядачеві відчуття повної довіри мадам Пак Кіджон і вказує на розгубленість жінки в даний момент.
Сімейство Пак показано нам як втілення добробуту та матеріального достатку. Їх наївність певною мірою віддає святістю, що є наслідком їхнього звільнення від побутових турбот. Якщо за Кім ми спостерігали зверху, то на цих персонажів ми дивимося знизу. Вони, як недосяжні божества, втілення достатку, влади та господарі життя. Усередині кадру герої з різних світів розділяються буквально лінією, що ще більше підкреслює їхню соціальну відмінність. Хоча світловий контраст у «Паразитах» і не надто інтенсивний, але колірні акценти грають, напевно, найголовнішу роль на візуальному рівні сприйняття. З початку фільму герой Кіу переміщується з темряви у світло, піднімається до благополуччя, минаючи всі соціальні ліфти. Будинок Паків ми вперше бачимо залитим сонячним світлом та схожим на рай. Це відчуття знову ж таки посилюється ракурсом знизу. Слід сказати, що будинок, який ми бачимо в картині, будувався спеціально для зйомок фільму. Для режисера Пон Джун Хо особливо важливою була поведінка сонячного світла у просторі. Вікна повинні були бути єдиним джерелом денного світла у приміщенні. І ми бачимо, що герої майже завжди прагнуть до світла, але повністю так і не можуть стати його частиною. Вони бояться його та почуваються некомфортно, якщо раптом на них потрапляє хоча б один промінь. Герої соціального низу є заручниками темного простору, і відповідно темнота – це їх природне середовище. Коли родина Кім на якийсь час захоплює будинок Паків, небо над ними стає темним, наче вони своєю неотесаністю та бідністю заражають цей світ багатих та благополучних. Навіть у фінальній сцені у дворі, коли весь простір залитий сонячним промінням, історія отримує несподіваний і трагічний поворот, і Кіт Хьок наприкінці спускається сходами знову у темряву, приголомшений власним вчинком. Спираючись тільки на візуальну складову, можна досить багато сказати про фільм і задум автора. І візуальна картинка паразитів на всіх рівнях виражає контраст між світом бідних та багатих. Нижні та верхні ракурси, вертикальні панорами, світло і тінь, теплий жовтий і холодний синій – все це працює для вираження ієрархічного розриву, протиставляючи напівпідвальний темний світ світу добробуту та багатства. Пон Джун Хо таким чином саркастично критикує соціальну нерівність рідної йому Кореї, хоча я впевнений, що після перегляду його фільму тяжко зітхає все сучасне суспільство. Соціальний контраст у фільмі, зокрема, працює і на рівні кольору. Зав'язка в «Паразитах» відбувається на перехресті, коли Кіу погоджується на привабливу пропозицію свого друга. Кіу ховається в нейтральності зелено-синього в той час, як його знайомий освітлений теплим жовтим вуличним світлом. І він виглядає як квиток в успішне життя. Червоний відтінок на задньому плані має демонічне забарвлення, як певний натяк на угоду з дияволом, як розмова Мефістофеля з Фаустом. Простір будинку Паків позначений відтінками помаранчевого та жовтого як символ імператорської влади, земного благополуччя, удачі та стабільності. Поява цього кольору в кадрі підсвідомо вказує на приналежність осіб до вищого класу.
Фіолетовий, синій та зелений відтінки символічно пов'язані з незмінною бідною стабільністю. У фільмі ці кольори виступають індикаторами простору бідних та експлуатованих. Вони вказують на безвихідне та безпорадне становище героїв, і до цього простору належить сімейство Кім та інший обслуговуючий персонал будинку Паків. Освітлення дешевих денних ламп також зелене, а нетрі бідних пофарбовані у відтінки синього. Жовтий і синій колір – це контрастні кольори, які впродовж всього фільму працюють як протиставлення, як дві полярності. І ми бачимо, як після потопу сім'я Кім знову спускається у темряву синього кольору. А момент із евакуацією людей у спортзалі взагалі нагадує свого роду пекло, яким його представляли Боттічеллі чи Ван Ейк. Це соціальне дно та найтемніший простір фільму. Фільм постійно балансує між їдкою іронією та трагедією, а фінал залишає нас із відчуттям, що в результаті в суспільстві нічого так і не змінюється. І в той же час режисер не показує нам боротьбу пригноблених із тими, хто має владу. Родині Кім це зовсім не цікаво, вони просто хочуть багатства, а не подолати систему. Як говорив ще Цицерон, раб мріє не про свободу, а про своїх власних рабів. У «Паразитах» багаті не зображені як безумовне зло. Пон Джун Хо показує їх добрими, милими та живими людьми, просто вони існують в іншій реальності відносно бідних. Він також не демонізує багатих, їм просто неприємний сам запах бідності, для них це запах іншої планети, до якої вони ставляться просто байдуже. А ось сім'ю Кім цікавить багате життя, та вони не хочуть руйнувати існуючу ієрархію, а просто хочуть, нічого не роблячи, піднятися на її вершину. Тут бідність використовує хитрість, підступність і жорстокість, тоді як сім'я Паків своєю поведінкою постійно підкреслює наявність кордонів між собою та слугами. Багатство – це завжди про кордони, а бідність завжди про їх подолання, але фільм показує нам, що самі кордони є непорушними. Така ситуація – це більше проблема самої системи, а не особистих якостей. В даній стрічці Пон Джун Хо цікавить не сама боротьба багатих і бідних, а те, через що в принципі виник такий поділ суспільства. Ми бачимо ситуацію, в якій ті, хто на соціальній вершині, не можуть існувати без слуг, так само, як і слуги без них. Це паразитування один на одному, чим і характеризується все сучасне суспільство, де кожен один одному з тієї чи іншої сторони паразит. Всі ці важливі теми і перетворюють паразитів на універсальну історію, яка однаково зрозуміла у всіх країнах і культурах. На цьому у мене все. Як завжди, хочу подякувати вам за ваші перегляди та дуже важливу для мене підтримку. Не забувайте, що ваша підписка, вподобайки та коментарі будуть найкращою подякою за мою роботу. Бережіть себе і до скорої зустрічі у наступному відео.